У меня вот это вот, я без него не могу уже. Я вот так, у меня уже рефлекс какой-то. Вот.
Олені Ващенкові 44 роки. Вона матір семи дітей. Найстаршій 24, найменшому 6. Двоє старших доньок уже мають власні сім'ї, а п'ятеро менших живуть із батьками у селі Змітнів, що на Сосниччині. З чоловіком Олександром Олена разом 27 років. Познайомились, коли їй було 16, а йому 18.
Я встречался с ее подружкой. И она попросила отдать тетрадку. Так тетрадку отнес. Я помню это, как сейчас. Да. Увидел ее и все.
Кілька місяців вони зустрічалися і почали жити разом, згодом одружилися.
У нас родители мои были против. Ну, так как, когда дети слушали родителей.
Олена каже, про велику сім'ю ніколи не думала, а от Олександр завжди хотів багато дітей.
Хорошо, что она у нас первые дети, ну, Настя появилась, мне уже было 20, я уже как-то осознавала. Я просто не могу надышаться ребенком. Вот маленький ребенок, это такой кайф.
Спочатку родина жила в Авдіївці на Донеччині. Після початку бойових дій їм довелося звідти тікати. Кілька років вони жили у різних містах в орендованих квартирах, а у 2016-му купили дім у Змітневі.
Пустой.
Ехали сюда пустой.
Стены и крыша.
Да, вообще пусто тут было.
Здесь была стена и крыша.
Тоді жодної допомоги від держави Ващенкови не отримали. Одразу після переїзду вони посадили город, за 5 років нажили господарство. Зараз тримають кролів, курей, качок, свиней, теличку, котів і собак. Дітей допомагати по господарству батьки не змушують.
Бывают моменты, когда я попрошу что-то сделать. Они мне никогда не отказывают. Они вырастут, у них будет своя жизнь, они наработаются еще.
У тому, що народила і виховує сімох дітей, Олена нічого особливого не бачить. Про те, щоб отримати звання мати-героїня, раніше жінка навіть не задумувалась.
Мне предложили тут подать документы. Я подала. Я сомневалась, потому что думаю, ну вот за что? Ну, это какая-то космос какой-то, что ли, воспитывать детей. Ну, родила ты их, будь добра, воспитай, там, одевай, корми, ну, учи.
Ну да. Все говорят, вот, большая семья, тяжело, как с ними справляться. Да никак, это обычный быт. Где один, там и двое, а где двое, там и все остальные.
Да.
С ними даже веселей.
Чоловік каже, дружина і діти – це те, що змушує його жити і рухатись вперед.
У меня был микроинсульт. И вот в такие моменты, когда тебя схватило, и ты понимаешь, что это все. Вот все. Вот это и есть конец. Никого не хочешь видеть. Никого не хочешь видеть. Главное, чтобы этот человек был рядом, держишь его за руку и вот в этом помощь ищешь. И как мама, и как хозяйка, и как человек, и как жена.
Она супер.
Усім мамам Олена радить любити і поважати своїх дітей.
Ты когда их рожала, ты спрашивала, хотят они на этот свет или нет? Ты им обязана, что они у тебя есть.
Діти Олени вважають свою маму справжньою героїнею.
Потому что хорошо воспитала.
Да. И потому что нас много.
Мама и папа – это лучшие друзья для всех детей, вот именно в семье. В основном мама.
Вона нас завжди підтримувала і ніколи не засуджувала за те, що ми робили. І я за це вдячна. Адже у мене б не було всього цього, що зараз є. У мене є чоловік, у мене є дві донечки маленьких.
Я ее часто спрашиваю, счастлива ли она.
Я очень счастлива.
Почесне звання і нагрудний знак «Мати-героїня» Олена отримала у четвер, 8 липня, до Дня сім'ї. Майже 24 тисячі гривень винагороди витратили на запчастини для трактора та пилосос. Зараз, розповіла Олена, вона мріє розбудувати хату, аби кожен мав власну кімнату, але на це поки немає грошей. Але найголовніше для жінки, аби збулися мрії її дітей. Наталія Гоман, Олександр Сіцько. Новини на Суспільному.